Вітаємо всіх в етері "Ранку вдома". Сьогодні вівторок, 26 березня.
З вами разом входимо у цей день ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський, маестро Руслан Шокюров, супроводжує наш етер своєю імпровізацією.
А кулінарні таємниці відкриє кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку, дорогенькі. Що сьогодні будемо готувати?
Доброго ранку. Сьогодні приготуємо пиріг з черемшою,
Ага.
Угу.
а потім приготуємо сирники з бананом.
Клас! Це буде дуже смачно. А ще протягом найближчих 2,5 годин познайомимось зі скрипалем на фронті і драматичною історією його інструмента.
Завітаємо в гості до черкаського волонтера у кріслі колісному, який третій рік поспіль годує військових.
Дізнаємося всі секрети міфічної Атлантиди та легендарної сім'ї Терещенків.
А з гостем у нашій студії поговоримо про фестиваль документального кіно «Док Київ Фест».
І про нову книжку "Зима, яка назавжди з тобою".
Отже, час починати, але передусім подякуємо тим, хто дає нам таку змогу. Дякуємо захисникам і захисницям.
На календарі 26 березня. Сьогодні своє професійне свято відзначає особливе військове формування Національна гвардія України.
До його складу відносять бригади і полки оперативного призначення та охорони громадського призначення, полки охорони важливих державних об'єктів і інші підрозділи.
Як самостійна силова структура НГУ існувала з 1991 по 2000 рік, а 2014-го через загострення ситуації в Криму та у східних регіонах України було ухвалено рішення відновити Національну гвардію.
І сьогодні ми вітаємо звитяжних захисників-гвардійців, які беруть участь у боях на всіх напрямках разом з іншими формуваннями. Сил вам та перемог!
І хай Янгол-охоронець оберігає вас щодня, як ви нас.
26 березня 1880 року народився один з основоположників національного кубофутуризму Олександр Богомазов. Упродовж 8 років він був професором Київського художнього інституту. Роботи майстра представлені у музеях і приватних колекціях Лондона, Цюріха, Венеції, Загреба, Нью-Йорка, Сан-Франциско і Токіо. Найвідоміші його полотна – автопортрет, космос та композиція. Цього дня 1828 року у Відні австрійський композитор-романтик Франц Шуберт дав свій перший концерт. Гонорар у 800 гульденів дозволив йому здійснити мрію купити рояль. За 31 рік життя Шуберт створив понад 6 сотень композицій. Серед них «Вільшаний король», «Вечірня серенада» та «Аве Марія».
120 років тому у Львові після перебудови відкрили головний залізничний вокзал. Автором проєкту став місцевий архітектор Владислав Садловський. Львівський вокзал на момент відкриття був найсучаснішим у Європі. Британській актрисі Кірі Найтлі сьогодні 39. У 18 вона зіграла у фільмі «Пірати Карибського моря. Прокляття чорної перлини». І це був неймовірний успіх. Невдовзі акторку номінували на «Оскар» за роль у стрічці «Гордість та упередження». А 2 роки тому Кіра Найтлі озвучила щоденник української школярки з Харкова Єви Скалецької. Дівчинка, яка сиділа у підвалі через те, що її оселю розбомбили російські військові, описала життя під час бомбардування Харкова. 26 березня в Україні відзначають День Національної гвардії. Їхнє гасло – честь, мужність, закон. А серед головних завдань – дотримання правопорядку і безпеки. Бійці Національної гвардії від 2014 року і до сьогодні мужньо протистоять російській армії та захищають суверенітет і територіальну цілісність України. А яким буде 26 березня 2024 року, залежить від кожного з нас.